Доброго дня, шановні глядачі каналу, підписчики, клановці. Сьогодні у нас розіграш тисячу голди, як я й обіцяв. За чотири дня скинуло е, в відео коменти Дівчина хуліганка, нуль сім Лорд сімдесят, Фенікс Браве, Ваха сімнадцять ЮА, Нагібатор три тисячі один, Кін Альфа, Слава Святой. Або Святой Слава. О, от ці люди е, понаписували коментарі під відео Мастер Засвіта, Стінгер, за що дали мастера. Свої, е, я казав, прикольні коментарі. Ну, хто писав прикольні, хто не прикольні, хто обичні. Ну, в основному написали всі, ну, нормально, прикольно. Мені сподобалось. От, так до чого я веду? Сьогодні і зараз ми просто крутнемо барабан. Ну і подивимося, хто у нас виграв е, тисячу голди. Може, не так і багато, як казали мені там в коментарі, е, тисячу голди, це там дев'яносто дві гривні, но тим не менее, е, не все, не всі дозволять собі його купити. О, е, а так, е, за комент получити тисячу голди, я думаю, це на шару. О, не треба працювати там, потіть. О, ну що, починаємо крутити наш барабанчик. Поїхали. Тут а, секунда діла, да? І визначимо, хто ж получив тисячу голди. Все, поїхали. Так, крутимо, крутимо барабанчик, барабанчик, і в нас получає Єпаті Калавраті. Дівчина-хуліганка отримує тисячу голди. Ну що ж, всім дякую за увагу. Дякую за те, що зо мною. Дякую, що не забувайте пишете коментарі. Вітаю, дівчина. Танюха, вітаю тебе з перемогою. Давайте, мирного неба, вдалого дня. Підписуємося, пишемо коменти. Все, всіх чекаю сьогодні на вечірньому стрімі. Пока-пока.